Ранок надії продовжується, як зазвичай, дуже смачно, тому що сьогодні готуємо цікавий, класний рецепт. У нас сьогодні не торт, але тортилья. Ось такий білковий класний сніданок. Тортилья буде зі шпинатом. Тож, власне, що нам для цього потрібно? Всього лише кілька інгредієнтів. Дивіться, у нас тут є, звісно ж, сама тортилья. Це такий лаваш круглої форми. Також ми маємо сир фелата. Ось, тому що фета – це тільки той, що в Греції виготовлений. Ось м'який солоний сир. Ну і ще маємо 3 яйця і шпинат. Як ми це все будемо робити? Насправді рецепт надзвичайно простий. Дивіться, нам потрібно взяти ось цю тортилью, просто перекласти у форму і зробити таку ніби формат заглиблення, щоб наша начинка помістилась всередину. Ось так. Оп, і все.
Все просто.
Все дуже просто.
Тісто готове.
Тісто готове.
Замісила. Ангеліна, ти молодець.
За одну секунду.
Дуже швидко.
<laughs> У мене суперздібність, розумієш, Ваня? Так, і тепер ми беремо шпинат. Так, будемо його трішки нарізати і змішувати з сиром та яйцями. Все надзвичайно просто.
Ось така, друзі, в нас тортилья. А я тим часом зачитаю вам про сир фету, що це не просто інгредієнт для грецького салату, а продукт з історією, суворими правилами. Ось і скільки цікавих фактів. У 2002 році назва фета є назвою з захищеним походженням у межах ЄС. Це означає, що справжнім цим сиром може називатися ось лише той продукт, що виготовлений у Греції за певною технологією. У ній схожі сири мають називатися сиром розсільного типу або фетаскою. Тому, друзі, якщо ви дивитесь, де вироблений цей сир, хоча там, можливо, написано фета, можливо, хтось цим зловживає, то це не...
Це неправильно. Не купуйте такий сир, тому що <laughs> це не фета.
Взагалі, кажете, дзвоните в цю компанію, кажете, ви назвали цей сир незаконно, тому що фета називається тільки той, що у Греції.
Так. <laughs> Ти знаєш, мені здається, що вже немає такого зараз, все ж перевіряють, і ну, закон є закон.
Угу.
Тому я помітила, що на полицях магазинів вже по-іншому називають сир, не просто фета, а там якийсь сир солоний, наприклад, або ще якось по-іншому.
Так, і, до речі, пам'ятайте, що фету, до прикладу, вона призначена не лише для, знаєте, там, грецьких салатів, але можна використовувати і в гарячих стравах. То можна запекти цілий шматок сиру з томатами чері та оливковою олією, ось, або поєднати зі шпинатом. Ось, як ви вже знаєте сьогодні, що шпинат і фета – це ідеальні напарники. Тому сьогодні ми не просто так вирішили шпинат, знаєте, з фетою з'єднати, подружити.
Подружити. <laughs>
Ось, дійсно багато, багато різних речей.
Кажуть, що справжня фета готується з, знаєш, з якого молока?
Якогось козиного?
Овечого.
А, овечого.
Овечого. Або його суміші з козячими. Але козячого має бути не більше 30%.
Угу.
Саме овече молоко надає сиру той самий насичений і гострий смак і кремову текстуру.
Саме овечого має бути. Угу.
Ось. І тому кажуть, що фета — це такий от непростий і в той же час простий сир.
Угу. Ось. Як ти ставишся?
Що там? Заперчила?
Я думаю, що буде нормально. Як ти ставишся загалом до фети? Ти любиш?
Позитивно, я її поважаю.
<laughs> Саме це я хотіла почути.
Моє ставлення не токсичне до сиру фета. Коли бачу в супермаркеті, киваю головою: фета, вона мені: Іване, і проходжу мимо. А буває інколи кажу: пішли до мене додому.
<laughs> Добре.
Тому моє ставлення <laughs> адекватне.
Це я хотіла і перевірити.
Ні, взагалі, я люблю фету їсти.
<laughs> Ну що, так.
Взагалі люблю сири.
Так, до речі, ти пробував фету саме запечену з сиром або камамбер, або просто, фету разом з помідорками черрі, шпинатом, просто запечену і потім перемішують.
Ну, от якраз те, що я говорив, так читав, що це як гаряча така страва може бути.
Так.
Я не пам'ятаю, не знаю. Чесно, знаю, що в мене дружина багато речей всяких запікала, от всякі ці сирні речі, ну, ці сири з різними овочами, там, запіканочками.
Угу. Угу, так.
А чері, напевно, їв. Напевно, їв.
Угу. Так, ну насправді дуже класний сир. І варіюється, можна з ним багато рецептів робити. До речі, дивіться, все надзвичайно просто. Ми взяли, змішали шпинат, сир і яйця. Ось, і все. І зараз ми переклали все це на нашу тортилью і будемо випікати. Нам потрібно 180 градусів духовку поставити і на 18-20 хвилиночок, і все. І наш сніданок готовий. Ось так можна взяти, за 2 хвилинки буквально все змішати, зробити, поставити і собі там збиратись на роботу чи в школу, а потім мати такий класний сніданок.
Головне, щоб був шпинат і фета.
Так.
Тому що яйця зазвичай купуємо, частенько вони є. Ось, друзі, нагадайте, до речі, напишіть нам, і з чим ви готуєте або їсте сир фету.
Угу.
Ось фета. А фета і фалата — це різні?
Ось бачиш, фета – це те, що з Греції, а фалата – це може бути та сама фета, тільки зроблена в Україні, наприклад.
Підробка.
Ну,
Тому вона називається не фета. Так, тому, друзі, ми говорили, хто, можливо, щойно приєднався, що фета має збережений і застрахований, так би мовити, ще раз, захищене походження.
так. Угу.
Тому якщо фета вироблена не в Греції, вона не має права називатися фетою.
Так, ось такі-то закони. Тому все суворо.
Так, ну що, 180 градусів, друзі, і наша тортилья пішла, як в перший клас, готуватися.
Так, ставимо в духовку.
Ну що, друзі, настав час дуже приємний в нашому етері, коли ми зможемо скуштувати страву, яку приготували.
Коли людина їсть, це завжди прекрасний час.
Та, звісно, це один із способів задоволення. Дивіться, друзі, що ми тут наготували? Ось такий вигляд має наша тортилья. Нагадаємо, що це високобілкова тортилья зі шпинатом.
А тортилья і тарталетка — це і різні, так? Да?
Ну так, тортилья, я так розумію, що це просто ось цей лаваш, а тарталетка – це вже як страва, знаєш?
Так, сам цей лаваш. Оці корзинки, так, про які я говорив?
Так, це корзинки, так, це як страва виходить. А це просто ось так, оцей лаваш спеціальний такий.
А ще є цей паштет, чи як він називається?
Ну що, будь ласка. Тримай, тобі дати виделочку.
О, скільки зелені, друзі, скільки тут шпинату.
Будь ласка. Або як тобі зручно.
А я буду її як піцу, вона так гарно тримається кучі.
Так. Угу. І вигляд гарний має. Ну що?
Відчуття, що прийшла весна, друзі. Просто прийшла весна. Знаєте, коли зелень, вона так пахне ароматно.
Дуже смачно.
І класно, яйце і сир. Цей фета, да?
Угу. Так. Друзі, ну мені дуже подобається. Солити ні в якому разі не потрібно, тому що сир і так солоний, і було б забагато.
А, ти не солила?
Я не солила, ні. Тому що солоний сир, він вже все зробив за нас.
Дуже класно, прям.
Дуже класне поєднання, мені подобаються яйця, шпинат і фета – це просто ідеальне комбо. Тому просто взяти, запекти, отака, знаєте, відчуття, ніби ти їш яєшню, але вона не проста яєшня.
Угу. Але вона така легка така, знаєш?
Так.
Я би сказав,
Насичена, класно і легка водночас, і поживна. Тому дуже класний рецепт. Рекомендуємо. <laughs>
дуже смачно, насправді. І нічого складного немає.
Угу. Все змішати і все. І все готово.